Шановні викладачі і шановні студенти, протягом останніх 4 років ми провели дуже гарний час. Хочу подякувати нашим викладачам, старшим викладачам, що розуміли всі 4 роки нас. Можливо, ми десь прогуляли, щось не довчили, але ви завжди нас розуміли і лояльно до цього ставилися. Ми за 4 роки стали одною дружньою родиною. І не тільки як в групі окремо, а між групами, між викладачами. І наш економічний факультет, мабуть, єдиний в університеті, який живе дружно, вони разом до чогось доходимо, і один одному всі допомагають. І тому хочу ще раз подякувати студентам, особливо Олі Степанівні, кураторші нашої 42-ї групи, викладачам кафедри, викладачам усіх кафедр і нашому деканові за те, що нас вивчили, дали. Можливо, хтось використає, можливо, хтось не використає цей багаж знань, але те, що зрозуміло, нам розповіли все. Дякую.